Добрий день, я Іщенко Юрій Борисович. Хотів би вам розповісти, як підготувати просту відеопрезентацію за допомогою програми Movie Maker, що входить до складу платформи Microsoft Windows, а також програми PowerPoint, що входить до пакету Microsoft Office. Коротко хотів би зупинитись на перевагах відеопрезентації. Уявіть собі, що ви є співвиконавець наукової тематики і повинні доповідати свою робочу програму е, в іншому місті, але ви затримались у дорозі. Передавши свою відеопрезентацію через мережу інтернет, ви вирішите питання доповіді. Також перевагами відеопрезентації є те, що її можна демонструвати е, багато разів. Можна її демонструвати через телевізор, через монітор комп'ютера, через проектор. Також відеопрезентація – це спосіб документування своєї роботи. Відеопрезентація краща, ніж звичайна презентація. Це більш новий, якісний рівень роботи. За допомогою відеопрезентації можна записати лекції чи відеоуроки, а також можна записати доповіді захисту дисертації. Отже, почнемо створювати відеопрезентацію. Перше, що потрібно зробити, це підготувати звичайну презентацію у програмі PowerPoint. Е, рекомендація до презентації е, така, значить, потрібно пронумерувати слайди. Це буде необхідно для того, щоб е, до кожного слайду написати текст озвучування. Презентація готова. Текст також ми підготували. Так, тепер відкриємо програму Movie Maker. Розділимо вікна інтерфейсів програм таким чином, щоб у верхній частині екрана, половини екрана, знаходився інтерфейс програми Movie Maker, а у нижній частині е, інтерфейс блокнота з текстами озвучуваних слайдів. Далі підготуємо е, інтерфейс роботи з програмою Movie Maker.
Нам потрібно буде записувати звук. Натиснемо на клавішу вмикання звуку. Тут є додаткові налаштування, які, за допомогою яких налаштовується джерело звуку. Це мікрофон з передньої панелі комп'ютера чи мікрофон із задньої панелі. Переконалися, що мікрофон працює, це видно ось на цій шкалі. Тепер відкриваємо блокнот. Ми тепер готові записувати слайди. Але перед цим давайте підготуємо папку, куди ми будемо записувати звук. Створимо прямо на робочому столі папку відео презентація. І в неї будемо записувати звуковий ряд. І так, приступаємо. Натискаємо на клавішу, да, так, ставимо, щоб видно було текст слайду. І натискаємо на клавішу «Запустити». Шановні колеги, вашій увазі пропонується робоча програма прикладних наукових досліджень за завданням вдосконалити технології виробництва продукції птахівництва в невеликих і середніх підприємствах на основі принципів системи ХАСП. Етап на дві тисячі шістнадцятий рік. Вивчення і аналіз існуючих технологічних схем виробництва продукції птахівництва в невеликих і середніх птахівницьких підприємствах та визначення точок контролю безпечності продукції. Так, записали звуковий ряд до першого слайду, і тепер ми його збережемо на робочому столі, папка відеопрезентація, і просто назовемо один. Один – це перший слайд. Так, все, перший слайд готовий. Тепер ми повинні перемістити маркер часу на кінець першої, ну, на кінець озвучення першого слайду. Далі ми виберемо е, слайд номер два.
Запускаємо. Актуальність теми. Інтегрування України у єдиний європейський простір, приведення виробництва у відповідність до вимог Є С щодо безпечності продукції за системою ХАСП, прийняття українських законів щодо необхідності впровадження ХАСП, відсутність у більшості невеликих і середніх птахівницьких підприємствах системи контролю безпечності продукції згідно системи ХАСП. Так, слайд номер два готовий. Називаємо його два і зберігаємо. Знову маркер переміщаємо на кінець, на кінець е, другого озвучування. Так, підготуємо текст третього слайду. А ось. Для довідки. Абревіатура ХАСП у перекладі «Аналіз ризиків і критичні контрольні точки». В ХАСП викладено сім головних принципів створення та функціонування системи. Третій слайд. Так, підготували третій слайд. Якщо ви, наприклад, забули перемістити маркер часу на кінець попереднього озвучування, то нічого страшного. Коли ви озвучили, то ви можете відмінити запис і зробити другий дубль. Ну, давайте, наприклад, перевіримо, як це зробити. От я не перемістив маркер часу і як ми будемо діяти. Четвертий слайд. Система ХАСП узгоджується зі... Так, от, так, от бачите, що ж зараз відбулося. Я коли почав озвучувати текст, то попередній текст також почав ну, прокручуватися звуком. Тобто один звук почав накладуватись на інший звук. Ну, я відміняю запис і просто переміщаю маркер на кінець слайду, ну і далі будемо старатись не забувати. Ну, якщо забули, то все можна поправити. Отже, четвертий слайд ми, е, так, слайд номер чотири підготували. Е, запишемо його. Система ХАСП узгоджується зі стандартами контролю якості ІСО дев'ять тисяч один та ІСО двадцять дві тисячі. <coughs> Переміщаємо, е, так, переміщаємо курсор далі. Е, готуємо інший слайд номер п'ять. У Європі приділяють велику увагу системі ХАСП. Ось так співробітники групи ХАСП за блок-схемами технологічних процесів обговорюють питання безпечності продукції. Якщо ви помітили, перед тим як натиснути клавішу «Записати», я е, роблю деяку витримку часу. Ну, це зручно буде, щоб е, далі можна коригувати. Так, слайд номер п'ять готовий. Переміщуємо маркер на кінець попереднього озвучування. Так, слайд номер шість. Отже, виходячи з актуальності теми, заплановані дослідження будуть проводитись три роки. Робоча концепція – привести вітчизняні технології до вимог системи безпечності продукції ХАСП. Так, шостий слайд. Зберігаємо. Так, сьомий.
Мета досліджень на дві тисячі шістнадцятий рік – визначити чинники, що впливають на безпечність продукції птахівництва та критичні контрольні точки для існуючих технологічних схем виробництва харчових яєць та м'яса птиці в невеликих та середніх птахівницьких підприємствах. Так, сьомий слайд записуємо. Так, слайд номер вісім. Для виконання досліджень поставлені чотири завдання. Перше і третє стосовно харчових курячих яєць. Третє і четверте стосовно м'яса птиці. Перше і третє – це визначення чинників безпечності продукції, а друге і четверте – це визначення критичних контрольних точок виробництва. Слайд номер вісім. Так, дев'ятий слайд. Завдання один і три визначення чинників безпечності продукції буде здійснювати шляхом аналізу існуючих технологій на основі блоксхем виробництва згідно вимог стандартів та принципів системи ХАСП. Так, дев'ятий слайд. В ході роботи будуть розглядатись фізичні, хімічні та біологічні небезпеки. Так, слайд номер десять є. Так, одинадцятий слайд. Схема вивчення чинників безпечності продукції представлена на слайді. Так, одинадцятий є.
Чинники безпечності продукції будуть вивчатись шляхом аналізу вимог до безпечності кінцевого продукту, аналізу усіх інгредієнтів, обладнання тощо. Так, дванадцятий слайд. Так. Завдання два і чотири. Визначення критичних контрольних точок за критерієм перевищення допустимих рівнів можливих небезпек. Слайд номер тринадцять. Так. Слайд номер чотирнадцять. Діаграма аналізу ризику перевищення граничних меж небезпечного чинника для визначення критичних контрольних точок представлена на слайді. Так, далі. п'ятнадцятий. Для розробки коригувальних дій плану ХАСП використовується причинно-наслідкова діаграма Ісікави. Так, п'ятнадцятий слайд. Запишемо останній слайд. Актуальні матеріали про систему ХАСП та хід досліджень висвітлюються на інтернет-сайті Державної дослідної станції птахівництва Національної академії аграрних наук України за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка маркет евіан ю ей точка ком. З початку року опубліковано шість матеріалів, кількість переглядів е, близько шістсот п'ятдесят. Доповідь завершено. Дякую за увагу. Так, от сімнадцятий слайд, останній. Нарешті.
Наступний крок – це підготовка картинок слайдів для того, щоб об'єднати їх із озвучуванням слайдів і створити відеопрезентацію. Відкриємо PowerPoint з презентації і збережемо файл як папку з картинками. Вибираємо «Зберегти як». Знову вибираємо папку «Відеопрезентація». Там, де тип файлу, вибираємо рисунок у форматі JPEG. Запитує, чи всі слайди. Так, всі слайди потрібно зберегти. Збережені всі слайди у вигляді картинок формату JPEG. Подивимось, що знаходиться в папці. Так. Так, ось наші всі слайди. Тепер нам потрібно їх перенести до програми Movie Maker. Е, тепер так, відкриваємо папку, кнопку «Зборники». Бачимо, тут вже є озвучування. Тепер нам потрібно додати картинки слайдів. Відкриваємо папку з слайдами, виділяємо їх, утримаємо ліву кнопку мишки і ведемо так, щоб всі слайди виділились. Або можна натиснути на клавішу контрол А. Далі утримаємо ліву кнопку мишки і перетягуємо у інтерфейс програми. Так ми додали всі наші слайди до проєкту. Тепер все дуже просто. Беремо картинку першого слайда, натискаємо ліву кнопку мишки і перетягуємо на дорожку відеоряду. Далі ставимо курсор на праву границю картинки і розтягуємо цю картинку по шкалі часу таким чином, щоб е, озвучування закінчилось з демонстрацією картинки. І так робимо для кожного, для кожного слайду. Другий слайд, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. Так, все готово. Так, все готово. Збережемо проект. Так, збережемо проект. Зберегти як. Так, проект. Зберегти проект як. Так, вибираємо ту ж саму папку. Ми всі файли в тій же папки для зручності зберігаємо, щоб потім можна було коригувати за бажанням. Проект.
Так, все зберегли. Залишилось тільки конвертувати все це у відеоролик. Вибираємо файл, зберегти файл фільма. Вибираємо шлях куди, ту ж саму папку. Так, ім'я файлу відео, доповідь, доповіді, найкраща якість, потрібно тридцять шість мегабайт, достатньо. Так, іде процес е, об'єднання цих картинок з звуковим рядом і конвертації у відеопрезентацію. Так, все готово. Можна запис, е, запустити фільм на прокрутку, але ми поки що не будемо. Подивимось, що збереглося. От е, файл проекту, файл відеодоповіді. Коли ми його е, запустимо, то буде, це і буде наша відеопрезентація. Проста відеопрезентація. Розглянемо додаткові можливості, як можна покращити відеопрезентацію за рахунок ефектів. Ми можемо зробити ефекти переходів між слайдами. Для цього ми виберемо режим відображення слайдів і на ось ці місця ми повинні поставити ефекти переходів між слайдами. Вибираємо відеопереходи. Тут є ціла колекція самих різноманітних. Можна ставити один, можна ставити різні, можна взагалі нічого не ставити, це залежить від вашої фантазії. Ось так. Перетягуємо, утримуємо ліву, ліву клавішу мишки і перетягуємо ефекти на ось ці місця.
Так. От. Все готово. Зберігаємо проект. Він збережеться поверх тієї зап-, того запису, що раніше був. І знову створюємо фільм е, таким же самим чином. Зберегти файл фільму.